Hello guys, мікрофон завжди Sky та всіх на каналі. Сьогодні ми поговоримо коротенько про інший вимір, про зміни, які там в ньому сталися, бо нова версія, як зміни у всьому. А стару версію іншого виміру вже можна трошки забувати. Да, сама по собі механіка іншого виміру залишається та сама, але для фанатів п'ятнадцяти паків, на жаль, п'ятнадцяти паків більше немає. Давайте вже про інший вимір одразу поговоримо там коротенько і про головне. Перше ж хотілося б сказати, як попасти в інший вимір стандартно через нашу вкладку усі ці підземелля, або все, що можна робити в грі, у нас він з'являється знову ж таки праворуч від ка бе. Натискаємо на нього, ми переходимо. Сам інший вимір тепер йде в нас десь десять днів, як ви бачите, і то при тому, що у нас перші два дні в нас буде як режим демо. Я про це зараз скажу і що він означає. Тобто всього дванадцять днів, і яких, із яких десять лише будуть наші активні. Потім у нас буде фінальний босити. А знизу планочка нагород. Можете бачити, нам тут будуть давати рубіни, духи для прокачки стихії, духи для прокачки артів, кристали для прокачки талантів, легендарне спорядження, там далі будуть давати міфічне спорядження, трошки геліолітів, трошки легендарних сувоїв. Всього потрошку дають і досягаємо трьохсотисячного досвіду, саме нашого іншого виміру. Тут далі вже йдуть якби циклічні нагороди, вони будуть повторюватись до безкінечності. Там у нас хліб, руни, кристали, спорядження. І так от просто по колу. Якби скільки хочете фарміть далі, ви отримаєте тільки оце, може спорядження якесь краще вибіте. Перша, звісно ж, у нас є тікети. вісім тікетів це якби раніше ми могли збирати, у нас був хліб сто п'ятдесят, тепер у нас якби вісім тікетів. вісім тікетів це вісім разів або вдарити боса, або знову ж таки фармити елементом домейн. Але на квести, в чому прикол, тепер тікети не потрібні, тому квести ми спокійно можете виконувати, якби проходити квестову кампанію і там свої персональні квести, квести альянсу, на це тепер тікети не потрібні. І це плюс, бо хтось там може колись хотів побігати по квестам, йому там хотілося якогось різноманіття, зараз ви це можете спокійно робити і ще якби і бити босів, і ви не втрачаєте якби свою перевагу. Давайте вже про квести. Ми переходимо квести, бачимо тут перше, квести історії, вони будуть одноразові, далі персональні квести у вас будуть. І квести альянсу. Ви коли вступаєте в альянс, у вас це з'являється. Тут можна так само зробити духи для прокачки стихії і так само досвід іншого виміру. То це все можна отримати, квести можете проходити. Це тікети у вас за них не знімаються. Далі в нас є, йдуть вежі. Вежі у нас буде три, Ріпікас, Аустер. Ось трошки інформації. Ну, стандартний бос, звісно ж, все його, і умови таких завжди. Якщо треба йти контрстихію, щоб було краще. Тут теж у нас по п'ять поверхів, але одразу кажу, вежі ми не фармимо, тому що це невигідно, бо за вежі, за високий поверх нам дають знову ж таки п'ятсот досвіду, а це у нас витрачається по-любому один тікет, і це невигідно, а за босів, за фінальну скриню на босах нам дають три тисячі за двадцять два мільйони.
Логічно, що вже краще бити босів, тобто ніякі там нам, е, яких там, <laughs> ніякі вежі нам не потрібні, краще збирати вісім команд на босів. Тобто всі ті ж самі боси іншого виміру, але тут системи рейтингу немає, тому ми не переймаємось за те, що нам потрібно набивати і траїти кожен раз купу а, демеджу. Ми просто б'ємо вісім босів, вісім різними командами і все. А, вибирайте хоч одного боса, вісьми командами бити, все залежить від вас. А, так далі буде у вас channel, якби ваші записи, кого ви вдарили, і дамажна скриня у всіх однаково по три тисячі. Тобто вигідніше, звісно ж, бити босів, тому всі вісім тікетів ми будемо спускати а, в босів. А далі там виконувати квести і чимось займати в цьому іншому вимірі. Я про це розказав. Далі в нас є ще бафи. Бафи, звісно ж, альянсу. Цікаво, у нас раніше все зав'язувалось під активність серверу, тепер все зав'язується під активність альянсу. Тобто від серверу взагалі тепер прокачка бафів у вас ніяк не залежить. Все, що вам потрібно зробити, це, звісно ж, альянс набираємо поінти, отримуємо максимальні всякі прокачки. Зменшення урону, збільшення урону, skill haste, crit damage. А в чому прикол самих зараз бафів? Бафи на тепер можна, ну, звісно ж, активні скіли, вони будуть доступні лише тільки на фінальному босі. А, бафи а, будуть доступні вам, якщо ви знаходитесь в альянсу, якщо ви вийдете з альянсу, бафи вам більше недоступні. І так само бафи з іншого виміру будуть доступні у нас в інших режимах, тобто гобліни, гарпія, ну, тобто данжі, ну, фарм кристалів, фея, щоденні weekly челенджі, а це якраз, я думаю, тижневий бос, і пілари, тобто це стовпи. У кого будуть проблеми, знаєте, з цими данжами, ви до сих пір їх слабовато фармите, якраз таки бонуси іншого виміру вам допоможуть цьому. Так, не буде бафів саме активних для арени, для КБ, тобто для таких головних а, данжів, де а, якби ми фармуємо якийсь важливий ресурс, займаємо ще топовий рейтингу, тому на КБ бонуси працювати не будуть. Але в інших данжах для когось це може бути навіть і корисно. Да, ну, тим, хто закриває і так все, якби бонуси і не потрібні, а тим, у кого є трошки проблеми, там не може пройти деякі данжі або повільно, то ці бафи, ну, будуть корисні так само для слаб-, слабеньких трошки аккаунтів. А далі у нас так само йдуть активні скіли нашого цього а, духа, який буде нам допомагати бити фінальний бос. Для того, щоб отримати всі три прокачки, нам треба набити якби три мільйони поінтів, але це загального досвіду, загального альянсом. Це якраз нам далі ще damage dealer і потім damage taken. Тому це по-любому треба до фінального боса все набивати. Якщо у вас активний клан, я думаю, проблем ніколи з цим не буде. У нас буде щит, в нас буде якби додатковий штраф, буде збільшуватись урон, і так само у нас додатково буде баф, який буде давати нам на десять секунд і буде збільшуватись Fountain of Song, зменшення урону на двадцять відсотків. Ну, прикольно, тобто треба по-любому забирати всі бафи, нам потрібно по-любому щит плюс дебаф, це cleanse, щит і cleanse, плюс додаткове збільшення е, урону, і так само ще один бонус урон. Тому це все треба забирати для того, щоб набивати ще більше урону на фінальному босі.
А, що сказати про інший вимір? Інший вимір раніше був нудним, тому що перше це п'ятнадцять команд, перший день треба довго це думати збирати, а зараз команд вісім, при тому, що у вас шість є, треба якби добрати лише дві. Це взагалі кайф лайфа, і не так треба тепер багато часу на це витрачати. Далі квести тепер можна виконувати, ми тепер можемо трошечки поринути в історію якби іншого виміру, виконуємо квести, додатково прокачуємо себе, тобто це все можна буде активно виконувати і навіть ніяких проблем не буде. Хоча деякі персональні квести все одно вимагають, змушують вас фармити елемент домейні, які я би не радив би. Ну, краще залишити ці квести і не чіпати їх, бо це, чесно, ви витратите дарма білети, тому оці квести не виконуєте. Ваша головна ціль – це боси, і це чим ну, займати потім, ну, тобто і топи рейтингу. Це набагато-набагато краще, набагато-набагато вигідніше. Тому пам'ятайте про це, що вам головне. Тому шість команд на шість босів у вас по-любому буде до кінця сезону, двічі ви збираєте і далі насолоджуєтесь іншим виміром. десять днів нарешті чіло. Не буде цього рандому, який, думаю, багатьох вже задовбав на босах іншого виміру, де треба було траїти, тобто на босах Тінь де було траїти кожен, кожен день, щоб набити максимальний урон. Тут все набагато проще, простіше та набагато легше. Тому, друзі, дякую, звісно ж, вам за перегляд. Сподіваюсь, зміни на іншому вимірі вам набагато-набагато сподобались, не те, що було раніше. Я думаю, у нас тепер ще менше часу буде витрачатися саме на цей е, етап гри, і будемо потрошку готуватися до фінального боса. А там нас знову буде чекати рандом, тому що там пачки треба буде збирати найкращі і намагатися набивати найсильніший урон. Звісно ж, не забудьте поставити вподобайку, написати в думки, в коментарі все, що ви думаєте про зміни в новому іншому вимірі, про нагороди, про нову систему там квестів. Не забудьте це все написати. А вам дякую ще раз за перегляд і побачимось в наступних відосиках та стрімах.
Вогонь усі на коннекті. Підписка на канал — це як знак респекту.
Всім па-па, друзі!
Кожен клік — це частина мого flow. Влад тримає ритм, це як хіп-хоп шоу. Влад робить стрими, як профі без меж. Відео летить, немає тормозів теж. Кожен день новий вайб, новий план. Влад на стримі — це справжній чемпіонський run. Йоу!